Незаконною вважає свою відставку голова Рівненської облради, представник радикальної партії Володимир Ковальчук. Напередодні на сесії депутати висловили йому недовіру і майже відразу проголосували за наступника представника БПП Олександра Корнійчука. Екс-очільник ради дії депутатів вважає незаконними. Його прибічники підозрюють, це змова деяких політичних сил. Замовником відставки називають бурштинову мафію. Мовляв, це помста за відмову надати одній з фірм понад 35 тисяч гектарів багатої на бурштин землі. Рішення депутатів оскаржуватимуть в суді. Натомість наступник Олександр Корнійчук вважає, що все було згідно із законом. А попередник, мовляв, не знайшов спільної мови із депутатським корпусом.
Те, що відбулося, це скоріше є результатом неповаги до кожного взятого окремо взятого до депутата, дослухання до їхньої думки, врахування їхніх позицій.
Дав, можна сказати, по зубам тим олігархам, які хотіли відхапати 31 тисячу гектарів нашого Березнівщини і 5 тисяч гектарів нашої Сарненщини рідної. І тому, я знаю, проти мене багато ополчилось цих олігархів київських.